Ми питаємо сьогодні, за яких умов ви би перейшли торгувати на базар і чому ви на вулиці?
Да що я перший день, я знаю.
А ви не цікавилися, чи є десь базар, чи ринок, чи можна йти торгувати?
Наверно, далеко, бо ми поїздом їздимо і нам далеко добиратися до центру.
Я нині першим, чесне слово, я нічого не знаю. Я стара, я першим.
Дайте мені відповідну пенсію і зарплату. І я буду там торгувати. Не треба мене. Мені 77 років.
Я тут близько живу, мені хоч по кіло я взяла по кіло, і усе може хтось забере. А не забере, значить піде додому.
А як на вашу думку, те, що це на тротуарі?
Ну це не дуже добре, але людям іначе нема виходу. Нема виходу, треба, щоб трошки десь маленькі базарчики робили.
Чому ви торгуєте на вулиці чи пішли би на базар?
Перший раз пішов лише, я ніколи не ходив.
От далеко живуть, далеко від базарю, так? А тут рядом пішов молочка для дитини купив, чи для себе, чи для чого.
Люди треба, щоб виживали за що, за що? Дайте роботи, та люди будуть працювати всі.
Люди пішли на базар, у ринок, а не на землю.
Але тут з поїзда люди приходять і купують, не байдуже всі йти на базар.
Мені тут добре, бо я маю годину часу з поїзда зійшла та й торгую.
А то, що це пішохідний перехід, тротуар, то
Це нікому не мішає, всім людям добре. Знаєте, що нам мішає? Ота банда, що у Верховній Раді сидить.
В містах стихійні ринки, усюди, де є Львів, деякі в Києві було, всюди, Львів, все є стихійні ринки.
Ви вважаєте, це нормально?
Ненормально, ненормально, як підеш там дві бутилки молока маєш і на базарі заплатиш 10 гривень, це нормально буде?
Нам не вигідно нікуди їхати, ну куди ми підемо? Підемо туди, тут цього, зараз то ми назад вертаємося, півгодини. Що ми тут?
Ви до того довели, ви до того довели людей. Хто? Держава. Держава.
Але я проти торгівлі не маю нічого. Чому на тротуарі, а не десь не в базарі?
Або на базарі треба дати 8-10 рублів за кожний. Отут трошки за бурак, за те.
Можливо, десь би на базар.
А ви знаєте що, якщо не буде, їх не буде, і тут тротуар нікому не потрібний буде, того що ніхто тут ходити не буде.
По місту дуже багато місць, де відбувається торгівля стихійна. І мені дуже приємно, що власник готовий того ринку, який біля вокзалу, готовий йти на поступки і надавати на пільгових місцях всім, хто туди приїде до нього торгувати. Проблема не тільки в центрі. Ми взялися за центр, тому що це найболючіше питання для нашого міста. Стихійна торгівля вона є всюди, і ми будемо старатися навести порядок в всіх частинах міста. Я думаю, що компроміс і альтернатива завжди має бути. Головне, щоб люди були готові йти на цей компроміс і на цю альтернативу.